Чи ухвалить американський Конгрес допомогу Україні на наступний рік протягом місяця?
А, можливо, ні. М, можливо, там будуть іти е, якісь е, ем, е, спірні такі моменти, коли щось неможливо зробити і ждуть якогось перелому. Це якось залежить від того, мені показують як таро, що це залежить від того, що буде відбуватися на фронті. От якось так. Тоді будуть розмовляти про те, яка буде допомога. Чекають якогось перелому, якогось е, зміну. Ну, можливо, не буде ухвалено. Або пізніше.
Чому голова Євроради Шарль Мішель вирішив особисто зустрітися з Орбаном та чи пов'язано це з Україною?
А, а він йому каже, ти каже, е, француз каже йому, ти думай те, що ти кажеш. Ти думай, як ти себе поводиш. Це як попередження було. Бо ти знаєш, що можуть настати важкі часи, і коли тобі потрібна буде допомога, то ми ще подумаємо, що з тобою робити. Це був дуже, дуже серйозний розговор, дуже такий, м, не дуже приємний по карті Луні, йому там виразили якесь незадоволення, і ще раз йому натякнули, ти думай, що ти робиш. Чи були розмови про Україну? Так. Каже, каже, чого ти лізеш, чого ти між, е, заважаєш, оце, каже, йде така ретельна робота, а ти сюди по п'ятерки жезлів вставляєш свого п'ятака і заважаєш. Ви знаєте, йому це як якесь попередження, ну, ну погрози я не буду казати, те погро-, погрожували чи ні, але це був такий дуже серйозний ро-, серйозна розмова, коли йому сказали цьому Орбану, до тебе будуть прийняті якісь дуже суворі міри. Отак от. Трошки його на своє місце поставили.
Чи справді Є С виділяє Угорщині практично один мільярд євро, щоб підкупити Орбана в питаннях України?
Е, є, тут мені не показано про гроші, але якісь розмови з боку якихось країн все ж таки є. Якісь розмови, м, обіцянки на майбутнє. Обіцянки на майбутнє, що щось вони йому обіцяють дуже добре щось. Але я тут не бачу про гроші. П'ятірка пентаклів – це карта зубожіння. Або це так, е, не, не підкупляють, а можливо, якби дають гроші на те, що потрібно Угорщині. От, отак от. Тобто, я, якщо ти будеш робити так, то тоді ми зробимо те, що ти хочеш. Ну, для чогось якісь гроші. Але це не кажуть так, от на тобі гроші і скажи ось так, так, так. Ну, тут більше йде якось не так про гроші, як просто якісь, е, ну, як, е, ти будеш залишатися в нашій сім'ї. Отак от. Тобто, е, е, якесь союзничество буде підтримуватися. Та, ну, в цілому, я вам так скажу, такі розмови і дії певні ведуться.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому Німеччина останнім часом значно посилила рівень військової допомоги Україні?
Ну, тому що вона є нашим союзником. Це однозначно. І, і, і я вам скажу більше, вони надалі будуть допомагати. Оце раніше ми як домовлялися, ми від своїх домовленостей не відходимо. Ми разом з тобою, ми в союзі. Як би там не було, ми хочемо партнерства, ми хочемо союзничества, і це ще як на майбутнє. І тут надалі йде карта допомоги. Це ми тебе не покинемо в біді, ні при яких обставинах. Ну, це дійсно, дійсно бажання допомагати. Тут іншого нічого немає.
Чому значно збільшився рівень допомоги Україні від Данії?
А тут іде якісь розмови про те, як, як так сказати правильно, тобто є країни, які допомагають ну, ну, весь час, так? І Данія повинна теж якби вступити в це, допомогти, тому що Данії щось теж обіцяно. Хто обіцяв? Це вплив якихось інших країн. Ну, тут є і бажання бути в союзі, якби допомагати, але тут хтось ще зверху щось каже Данії, давай включайся. Давай включайся, бо ми не можемо. Ну, це, знаєте, це для об'єднання, щоб більше країн, як можна більше допомагали, тому що хтось один, якщо допомагає, це мало, треба включатися. Ну так, хоча Данія каже, та в мене в самої катма, в мене теж, ну, якби не, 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 ну, не дуже багато, а їм кажуть, е, роби. Це якийсь зверху, хтось зверху наказав таке, так робити.
Чому останнім часом значно побільшала кількість росіян, які добровільно здаються в полон?
Ну, тут, знаєте, що мені кажуть карти? Тут справа не в тому, більше чи не більше. Так, це є, але вони не хочуть просто помирати. Вони здаються не тому, що вони розуміють, що там Путін лох, там, да, війна несправедлива. Вони просто хочуть вижити. Вони просто розуміють, що їх дуже багато полягає. І ще чому? І ще чому?
Одне, тільки одне, я не хочу вмирати, і все. Мені краще пересидіти, я не хочу вмирати, тому що вони розуміють, що, ну, війна сама по собі безглузда. Це не тому, що вони люблять Україну, що їм так жалко стало українців, чи там вони думають, що Путін не прав. Ні, тут абсолютно кожна людина в цьому випадку тягне своє одіяло на себе і каже, я хочу вижити. Але сказати, що їх дуже масово так, ну ні. Але ті, що здаються, це єдина у них мета вижити. Все.
Чому росіяни знову штурмують Роботине?
Для свого дому, для Росії, треба негайно дати перемогу. Треба дати, бо тому що якщо це не відбудеться, хоч, хоч що-небудь, тут, знаєте, неважливо, Роботине, Авдіївка, там будь хоч що буде. Тут уже немає на увазі, немає тут у них як, якийсь стратегічний план. Треба негайно дати хоч би хоч якусь е, перемогу. Вони шукають, де вони можуть максимально меншими затратами взяти будь-який населений пункт, тому що вже страшний суд надвигається. Якщо це не відбудеться, це буде просто для них, ну, фініш. Це просто такий наказ. Будь-що, будь-який напрямок, хоч що-небудь треба захватити і треба оголосити, ми, ми це вже взяли. Отак от. Саме по собі Роботине для нього не являється чимось таким, ну, неймовірно важливим.
Чи справді у Путіна різко падають рейтинги перед майбутніми президентськими виборами?
Ну, по пажу так, так. Паж кубків і оце ієрофант, і збіднілість, так, рейтинги падають. Ну, якби, в про, ну, дійсно, між людей таки да. Але що з цими рейтингами? Ну, це вже визиває якесь хвилювання, напругу якусь, але тут таємно що будуть робити? Їх штучно будуть таємно завищувати. Тобто одна інформація, коли, ну, люди дійсно, як навіть їх і не питати, так, дійсно падають рейтинги, бо цей С В О вже не задоволені, якістю життя не задоволені, все це зрозуміло. Але ці рейтинги будуть тримати на тому рівні, як треба. Ну, штучно.
Чи продовжаться атаки на електричні підстанції в Підмосков'ї протягом наступного місяця?
Електричні підстанції під Москвою однозначно, однозначно. Мало того, вони будуть виведені із строю. Ну, король мечів, ось, о, оце є дрони, так, король мечів, до, для того, щоб зробити темноту. Будуть, будуть, і ще карта, карта зірки. Це буде відбуватися дуже часто, і ми будемо дуже багато про це чути. Так, це буде, зараз це буде постійно. І я вам хочу сказати, тут буде так, от скільки <laughs> подвійки, це, це як і дрони, і це ще як означає, от скільки у них буде, скільки у нас світла не буде, скільки на Росії світла не буде. Тобто це зеркальне відображення. Так, і вони ще оце будуть сидіти в темноті, і ще будуть палити вони свічки, тому що з неба будуть летіти ті ж самі дрони. Да?
Чому Зеленський провів кадрові зміни в командуванні Нацгвардії?
А тут е, страшний суд відбувся тому, що по вісімки жезлів не виконувалися в повному обсязі якісь завдання. І паж мечів, тобто повинні були робити одне, а роблять друге. Це, знаєте, це чисто, я тут не бачу, знаєте, якусь, щоб там якась, ну, щоб сюди вмішувалися якісь там зрадники, там щось. Ні. Тут таке, вам сказано одне, а ви робили зовсім інше. Тобто ви себе якось, ну, обмежували, а не повинні були. Це чисто по роботі.
Чи справді планується повна заміна вищого командування З С У?
Ні, ні, по помірності. Тут кажуть, можливо, іще щось відбудеться, ми скоро почуємо, але ні, це не повна заміна, не повна. Будуть заміняти, ну як, ну, ті, хто не справляється. Тут, тут, тут уже є іще хтось, іще хтось, уже є тут якби намічено на ось на найближчий час хтось буде замінений, але це не тотальна заміна.
Чи справді Росії вдалося накопичити приблизно дев'ятсот далекобійних ракет?
Ні, трошки менше, трошки менше. Ну, Паж каже, ну менше, менше. Те, що накопичили, раді справедливості, треба сказати, є. Але це не те, не та кількість, яку заявлено, менше.
Чому Аргентина наполягає, щоб мирний саміт по Україні відбувся саме в цій країні?
Привернути до себе увагу. Привернути до себе увагу, тому що про неї не чутно, де та Аргентина, що вона ніде не відбу... не. А зараз, коли в світі відбуваються отакі жахливі речі, якась невпевненість, якісь страхи, то вона каже, ну хватить вже про мене забувати, вже зверніть на мене увагу, помагу. Ну хоче що-то заявити, хоче що-то показати, вона якби, якби в цій світовому цьому хаосі, що зараз відбувається, вона якби не хоче бути на задвірках, вона просто хоче заявити про себе. Можливо, тут, до речі, ще, щас іще, що хоче вона. Вона хоче допомагати, вона хоче включатися в якусь справедливу боротьбу, боротьбу, і вона хоче допомагати, хоче допомагати в вирішуванні якихось питань, хоче заявити про себе на весь світ.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.